Ще один тріумфальний день для України на Паралімпійських іграх в Парижі. Про всі перемоги та медальні надії говоритимемо далі. Час новин на каналі Equalympic і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. п'ятдесят дві нагороди має збірна України після семи змагальних днів у Парижі. І наша команда займає сьому сходинку у загальній медальній таблиці. На першому місці збірна Китаю, в них сто тридцять п'ять нагород. Далі команди Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Українські паралімпійці продовжують виборювати медалі та встановлювати нові рекорди на іграх у Парижі. Сьомий змагальний день приніс одразу кілька важливих перемог, зокрема у легкій атлетиці. Вчора весь день на стадіоні провела Марія Харченко, тож їй слово.
Вечірня сесія змагань з параатлетики завершилась. Паралімпійська спортсменка з Бразилії встановила світовий рекорд зі штовхання ядра у класі Еф тридцять два. А українська паралімпійська атлетиня Анастасія Москаленко одразу ж його побила. Це неймовірно. Після минулого виступу у мікс-зоні Анастасія пообіцяла, що вона ще продемонструє результат. І вона стримала своє слово. На честь України, на честь перемоги, на Стад де Франс вкотре пролунає гімн вільної, сильної і незалежної України. Оксана Ботурчук та Наталія Кобзар пройшли кваліфікацію на дистанції у сто метрів і вже наступного змагального дня будуть змагатися за переможні результати. Вболіваємо за українських паралімпійців та віримо у перемогу.
Виступали напередодні і наші бігуни Микола Райський та Ярослав Окапінський. На жаль, не змогли здобути медалі, але оновили свої особисті рекорди. Про ці досягнення та вражаючі перемоги української легкоатлетичної збірної у нашому сюжеті.
Ще одне золото для України на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Анастасія Москаленко знову підтвердила свій титул паралімпійської чемпіонки у штовханні ядра у класі еф тридцять два, установивши новий світовий рекорд. Вже з другої спроби Анастасія штовхнула ядро на сім метрів дев'яносто вісім сантиметрів, а у п'ятій спробі покращила цей результат до рівно вісьми метрів. Це дозволило українці залишити позаду чинну чемпіонку світу, бразилійку, яку вона випередила на одинадцять сантиметрів.
Я дуже рада, я розумію, що це не межа, буду рухатись далі, буду готуватись до наступної Паралімпіади.
А у цей же день на Паралімпійському стадіоні відзначилася й інша українська легкоатлетка. двадцятичотирирічна Марія Шпатківська здобула свою першу паралімпійську нагороду – срібну медаль у штовханні ядра у класі еф сорок шість. Змагаючись із чотирнадцятьма суперницями, Шпатківська показала результат дванадцять метрів тридцять п'ять сантиметрів, оновивши особистий, національний та європейський рекорди. Лише американка змогла випередити українку, встановивши новий світовий рекорд – чотирнадцять метрів шість сантиметрів.
Неймовірні враження, просто нереальна атмосфера, дуже ну, такі бомбезні відчуття, гул, шум, величезна підтримка. Це ну, реально дуже класно. Це мрія всього мого життя. З дитинства самого, відколи я е, пішла в секцію легкої атлетики з років десяти, якщо не раніше, це ну, завжди говорили Паралімпіада, раз в чотири роки, просто круто. І, і ось я тут, це ну, нереально.
Що стосується українських бігунів Миколи Райського та Ярослава Окапінського, то обидва спортсмени показали чудові результати у фіналі бігу на чотириста метрів у класі Т тридцять сім, встановивши свої особисті рекорди. Проте цього не вистачило для нагород. Райський фінішував четвертим, а Окапінський завершив забіг на шостій позиції.
Коли були в колрумі, мені щось було трошки погано. Тому що зараз, ну, вирве, але думав, але перестало. Вийшли на старт, вже все стало на свої місця, нема нервів, нічого. двісті п'ятдесят метрів почало, почали ноги зажимати. І останні сто метрів я почав, я почав додавати. Дуже всі обходять, я не обганяю Окапінського. І коли пробіг фініш, я дивлюсь на результат, і там пару тих сотих, і міг бути третій, і мав, мав, мав би бронзу.
Ніби по відчуттях початок був так, як потрібно, але якщо порівняти з, з минулим забігом, напевно, все-таки початок був значно швидший, і це далось в знаки, що на фініш мене не, не вистачило.
Українські паралімпійці продовжують демонструвати неймовірну силу духу та майстерність на змаганнях у Парижі. Кожен з них бореться до останнього, прагнучи здобути медалі для нашої країни. Не завжди вдається вийти на п'єдестал, але важливо відзначити їхні досягнення та особисті рекорди. Попереду ще чимало змагань, і наша збірна робить все можливе, щоб показати себе на найвищому рівні.
Три золота і два срібла вибороли українські плавці за підсумками сьомого змагального дня Паралімпіади. Українці змогли підкорити дистанції на п'ятдесят та сто метрів вільним стилем, а також вибороли золото у змішаній естафеті. Хто і як завойовував медалі для України напередодні, подивимось у матеріалі.
Одразу троє українських атлетів Ярослав Денисенко, Максим Веракса і Ілля Яременко виходять на перший заплив сьомого змагального дня на дистанцію сто метрів вільним стилем. Після п'ятдесяти перших заплив очолив саме Максим Веракса, та після розвороту плавцеві не вдалося утримати лідерство. Натомість завдяки ривку на заключному з двох басейнів з четвертого місця на першу сходинку виплив Ярослав Денисенко, який обігнав партнера по національній збірній на п'ятдесят три сотих секунди Ілля Яременко ж фінішував сьомим. Та це черговий подвійний подіум для України.
Чесно кажучи, дуже важко було виходити на старт. Останні пару днів масштабні обстріли України. Це трагедія, я не міг сьогодні, ну як, спав плюс-мінус, але я пам'ятаю, до першої ночі не міг викинути з голови думки, то що в моєму рідному місті, там, де я народився, там, де останні вісім місяців підготовки провів, така страшна трагедія в Полтаві, я маю на увазі, відбулася. Дуже важко з такими думками виходити на старт. Ну, на сто відсотків ми ніяк не можемо від них відріз-, е, відрішитися. Явно ми не в рівних умовах змагаємось, але все-таки е, з Україною в серці, завдяки вам, хлопці і дівчата, наші захисники, не зміг е, розслабитись, підвести Україну.
На тій же ж дистанції сто метрів вільним стилем медаль здобула також і українська плавчиня Анна Стеценко. Вона фінішувала у запливі другою, поступившись на секунду суперниці з Бразилії. Це також і третя особиста медаль плавчині на іграх у Парижі. У доробку спортсменки на цій паралімпіаді вже є срібло і бронза.
Ми ж приїхали сюди щось робити, показувати світу, що ми сильні. І збираємо волю в кулак. І за всіх загиблих, за всіх, хто, від кого вмерли від Росії, ми добуваємо тут перемогу.
З чітким наміром вибороти золото на блакитні доріжки виходить і Андрій Трусов. Він завоював вже три особисті срібла на цій паралімпіаді, втім, це не задовільняло параатлета. Цього ж разу дистанція на п'ятдесят метрів підкорилась українцеві одразу. Він завоював золото, фінішувавши на дистанції із світовим рекордом двадцять сім і тридцять одна сота секунди. І ось гімн України знову лунає над Парижем.
Я зібрався. Я був, скажімо так, в стресовій ситуації, з якою мені допомогла вийти моя команда, мої тренери. Ось. Я просто не міг приїхати додому без золотої медалі.
Третє золото сьомого змагального дня плавці Національної паралімпійської збірної України вибороли у змішаній естафеті чотири на сто метрів вільним стилем. У фінальному запливі українці вирвали золоту нагороду на останньому етапі. У підсумку це вже тридцять дві медалі у доробку українських плавців на цих Паралімпійських іграх.
Дмитро Сероженко зупинився за крок від медалі Паралімпійських ігор у фехтуванні на рапірі. У поєдинку за бронзу він поступився представникові Китаю Ху Даолну з рахунком п'ять п'ятнадцять. Інші представники паралімпійської збірної України Наталія Морквич, Андрій Демчук, Олег Науменко і Надія Долох не змогли дійти до медальних поєдинків. Сьогодні ввечері відбудеться історична подія. Україна вперше в історії візьме участь у фіналі Паралімпіади у голболі, де зіграє проти команди Японії. В півфіналі наша збірна обіграла чинних паралімпійських чемпіонів Бразилію з рахунком шість чотири. Це перша поразка бразильців на іграх у Парижі.
L'Ukraine qui ira donc en finale et qui va disputer demain la finale face à la Chine ou au Japon, le Brésil.
Я дуже щасливий, тому що це е, най... наша команда довгий час йшла до цього. Це е, друга спроба наша, коли ми намагаємось. Е, перша була в Токіо, е, і зараз ми граємо вже в фіналі. Це дуже важливо для нас, і я впевнений, що ми можемо боротися за золоті медалі.
Україна не змогла пробитись до півфіналу Паралімпіади у мікс турнірі з бочі. Українці Артем Колінько та Наталія Коненко поступились суперникам з Канади з рахунком нуль шість. Нагадаю, цьогоріч Україна представлена на Паралімпіаді у цьому виді спорту вперше в історії. Артем Колінько та Наталія Коненко здобули ліцензію на мультиспортивному Євро двадцять двадцять три, стали чемпіонами у змаганнях змішаних пар у класі бі чотири. На Паралімпіаді в Парижі спортсмени вже виступили в одиночному розряді. Колінько здобув дебютну бронзу для України у бочі, а Коненко завершила виступи на груповому етапі одиночки.
Історичний дебют у велоспорті. Українець Павло Баль фінішував шостим у фіналі в одиночних перегонах з роздільним стартом на хендбайку в класі ейч п'ять. Нагадаю, що Павло уславлений український парабіатлоніст та лижник, який вирішив спробувати себе у новому виді спорту і відібрався на літню паралімпіаду. Виступав вчора іще один представник України у велоспорті – триразовий паралімпійський чемпіон Єгор Дементьєв у гонці з роздільним стартом класу Сі п'ять та фінішував поза п'єдесталом. Все через падіння. І це вперше, коли наш атлет залишається без медалі у цій дисципліні. За кар'єру Дементьєв двічі здобував у роздільному старті золоті паралімпійські нагороди. Демонстрував найкращий час у Лондоні дві тисячі дванадцять та Ріо дві тисячі шістнадцять. Зі сріблом дисципліну він завершив на попередніх іграх у Токіо.
Я так бачу, що там лопнула або виделка, вилка передня, або рама. І вже з такою я, я упав не сильно, втратив часу, мабуть, секунд з тридцять. Потім продовжив гонку і вже не було сенсу міняти на запасний велосипед. Я ще втратив би багато часу, я вирішив продовжувати на тому, що було. На жаль, втратили дуже багато часу і я наразі ще не знаю остаточний результат, яким я заїхав.
По цілій дорозі підтримка, по цілій дорозі е, вболівальники. Атмосфера неймовірна, насправді. Атмосфера неймовірна, я дуже задоволений. Звичайно, є ще над чим працювати. Суперники дуже сильні, е, траса важка, але, але в мене це тільки початок.
Свою останню гру на Паралімпіаді дві тисячі двадцять чотири провели українські параволейболісти. В матчі за сьоме місце вони переграли господарів команду Франції три нуль. Максим Ніколенко та Віктор Дідух гарантували Україні щонайменше бронзу Паралімпійських ігор у настільному тенісі в класі ем ес вісім. В одній четвертій фіналу Ніколенко переміг француза Клемана Бертьє у п'ятисетовому поєдинку, а Дідух – шведа Еміля Андерсона. Якщо Ніколенко та Дідух виграють у своїх півфінальних матчах, то зустрінуться в українському фіналі за золото. У змаганнях серед жінок за результатами перших чвертьфінальних поєдинків гарантувала собі медаль також і Марина Литовченко. Українка здолала полячку Катаржину Маршал за сімнадцять хвилин, вигравши в суху у трьох партіях.
Було трошки складно, тому що це все, все ж таки сітка, ти граєш на виліт, і тим паче це вихід за полуфінал, де я мала би змогу боротися за вихід в фінал. І, звичайно, перший сет він завжди такий трошки напружений, тому що ти намагаєшся відчути атмосферу, зал, стіл, м'яч, і тому, в принципі, ти такий трошки... Перша гра була така сету трошки напружена, але далі, в принципі, я вже опанувала себе і, в принципі, в третьому сеті, як ви вже сказали, бачили, що а, з, з легкістю чи не з легкістю, але, в принципі, впоралася і виграла три нуль.
І до інших новин. Напередодні визначили перших чотирьох чемпіонів з пауерліфтингу. Омар Карада з Йорданії захистив свій титул у ваговій категорії до сорока дев'яти кілограмів. Карада спробував підняти світовий рекорд у сто вісімдесят п'ять кілограмів, але зазнав невдачі, вигравши, піднявши сто вісімдесят один кілограм. Замок Версаль був приголомшливим фоном для змагань з кінного параспорту. У підсумку попереднього змагального дня в цьому виді двоє голландських вершників здобули подвійний подіум. У тенісі на кріслах колісних чемпіонами також стали нідерландські спортсмени Сем Шрьодер і Нільс Вінк. Вони виграли дві поспіль серії проти британців, а південноафриканці виграли матч за бронзову медаль. Це перша в історії Африки медаль на Паралімпійських іграх у тенісі на кріслах колісних. А плавчиня Джесіка Лонг виборола свою ювілейну тридцяту паралімпійську нагороду у запливі на чотириста метрів вільним стилем у класі ес вісім.
Залишайтесь з нами. Далі трансляції з Парижу. Слідкуємо за українськими атлетами та вболіваємо. Разом з медіа-центром ен ка ес ю ми працюємо, аби ви насолоджувалися яскравим контентом та дізнавалися всі найсвіжіші новини з Паралімпійського Парижу. Тож наразі це все. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!